Ну що ж, доброго дня, ми з України. Нарешті я добралась до прогнозів, нарешті я добралась до каналу. Вибачайте, просто загрузка дуже велика. А іноді треба було просто дещо промовчати. Бистріше всього це так. Але ж червень місяць вже на вулиці, ми маємо продивитися з вами і Україну, і Рашку. Так цікаво у нас співпало, що і на Рашці Марс в шостому будинку, а в червні у нас в Україні заходить той же Марс в шостий будинок. Єдина різниця в тому, що різні періоди. І кожен період несе своє тлумачення тої чи іншої позиції в астронумерології. Якщо ми з вами продивлялися, що червень місяць для Рашки буде дуже таким спекотним, я намагалася менше говорити. Чому? Бо все, що відбулося на Рашці, воно це все було заплановано, бо був період Марса, а Марс в Марсі періода – це дуже великі руйнації, аварійні ситуації, літаки, ті ж самі можна говорити про літаки, про логістику, і великі втрати саме військової техніки під Марсом у червні місяці мало програтися, і цей період ще не закінчується для Рашки, він ще продовжується до 14 червня. З 14 червня заходить вже інший період, заходить Юпітер 12-й дім і переходить Рашка вже теж в період Юпітера, і там буде зовсім інше зараз тлумачення. Для Рашки, тобто ми будемо розуміти, що ще до середини червня втрати військові в них мають відбуватися, аварійні ситуації теж мають ще право відбуватися. Але, знову таки, під 21-м арканом заходить Юпітер у 12-й дім. Ну, 12-й дім – це взагалі там можна говорити про ті ж самі іноземців. І тут же ще у нас є і 21-й аркан. Тому можна сказати так, що у Рашки з середини червня вже почне відбуватися такі події, коли буде стояти питання, що дехто захоче емігрувати з цієї країни і йти в світи. Хтось захоче просто покинути цю країну. Друге питання, це знову-таки будуть стояти питання тих же росіян, які проживають в іноземних державах. Тобто там буде, якщо ми будемо роздивлятися трієчку, що це як документи, треба буде щось їм саме пов'язано буде з документами там за кордоном для росіян.
Також 21 аркан, що може говорити? Це питання, які, знову-таки, мандрівок, судоплавства, питання знову те ж саме авіації, космонавтики, а також інтернета. Можуть бути втрачені ті ж самі ще якісь соцмережі і можуть просто зробити такі обмеження саме для рашки. Також 12.3 дає питання релігії, 12.3 дає питання духовних лідерів. І 10-й аркан у них падає графік, це значить, це про фінанси. Тобто, з одної сторони, можна сказати так, що там прийде криза. Криза, вона буде продовжуватись у них. І питання все-таки перемовин, таємних перемовин буде стояти на рашці. Вони будуть шукати собі партнерів, бо 10-й аркан не має фінансових вкладень. Але книга долі говорить для рашки на цей період, що буде підніматися тема якогось неформального лідера, що будуть робитися якісь публічні виступи для соціуму, тобто буде якийсь у них там оратор. І також, знову-таки, в книзі долі говориться про таємні якісь домовленості. 12.3 ще може їм дати втрату якогось брата-партнера і неприємності від сусіда. Ну, хто сусід, будемо думати, да? Що в мінусі ще таке положення дає? Що все-таки 12.3, так як воно стоїть в мінусі, можна сказати, що будуть здійснені якісь кримінальні дії і буде проводитись і надалі рашкою антисуспільна діяльність. Це положення також може говорити, що у них будуть неприємності з темою моря, а також з транспортом на морі. І, звісно, незаплановані витрати. Другу матрицю робила собі для пояснень, що розуміти, що навіть там, якщо у них є втрати, і фінансово їм погано, і таємні домовленості. Друга матриця сказала, що у них Раху заходить, тобто Уран заходить в 9-й будинок. Тобто це питання на протязі червня буде говорити все-таки зовнішня політика і будуть працювати дипломати. 12.3 те ж саме це і підтверджує, що все-таки там будуть домовлятися, незалежно ні від чого.
Але де Уран в дев'ятому домі, він ще говорить про те, що людина загнана в кризу, і вона все одно буде шукати виходи. Да? Вони можуть призвести до розчарувань, але сидіти на одному місці воно не буде. Тим паче, якщо ми говоримо, що ще може бути і кримінальна якась відповідальність, тобто ми розуміємо, що рашка незалежно ні від чого спинятися поки що не буде. Можуть бути якісь маленькі домовленості, але я б все-таки не розслаблялась. Чому? Бо у нас з вами практично ще до липня дуже небезпечні ситуації практично по всій лінії фронту і по містам, те, що я продивлялась. Хтось мене питав там за Кримське міст, мене ходили там, хейтили. Я вам казала, він впаде. Я вам не показувала термін. Підготовка була, там видно по цьому. І зараз у нас з вами Крим не показувала. Чому? Бо з 21 травня аж по 1 вересня Крим заходить, коли Уран іде в восьмий будинок. Тобто ситуація зависала і треба було дивитися, відбудеться це чи ні. Воно відбулось таки, неприємності для Крима почались. Буде проводитись руйнація? Так, буде проводитись руйнація. Місце перша ластівка. Далі піде, там жарко буде дуже на Криму цим літом. Так що наші хлопчики-бійці просто так сидіти не будуть, склавши ручки. Да? Так що тут хоч так, хоч сяк. Тепер же червень для України. Теж дуже довго думала, як би це так вам акуратненько говорити. Чому? Бо тут треба говорити, але буду обтікаючи. Приходить у нас Марс в шостий будинок, але під періодом Урана з 25 травня по 15 липня. Під Ураном це тоді, коли можна змінити ситуацію кардинально. Ну, судячи по тому, що я зараз бачила, розраховувала, що я дивилась вже і на осінь трохи туди, на зиму заглядала, у нас з вами ще один є шанс. Якщо ми зараз з вами не використаємо цього шансу, а дай Боже, щоб ми з вами таки його використали під п'ятим арканом, що ми зараз будемо вчити, як правильно жити, да? Що у нас з вами нарешті буде оцей дух підніметься, і ми з вами, бачите, по графіку йдемо наверх. Тобто ми з вами можемо з цього нуля піднятися наверх за цей червень місяць. І ми можемо багато чого зрушити з місця саме під Ураном періодом. Бо, ну, маленька така, все-таки скажу, що під Ураном багато чого можна змінити на найближчі навіть роки. Якусь ситуацію, яка зависла. Просто правильно користуватися підказками.
У нас з вами заходить саме ця позиція під 18-м арканом. 18 аркан, він же ж такий двоякий аркан, да? Це аркан місяця. Це тоді, коли ніч, і ми виємо з вами на місяць. Це тайна. Тобто ми можемо з вами спостерігати про багато таємних операцій, які можуть відбутися. Порада, коли в шостому будинку стоїть 18 аркан, говориться так, що чи ми починаємо з вами оці ігри проводити таємні, да? Чи нас з вами зрадять. Ну, це така порада. Тому, хто до цього причетний, хто може один одному щось сказати, то, в принципі, нам зараз з вами світ дає ще одну можливість для того, щоб розв'язати оцей кармічний вузол. 6-9 – це в такому положенні можна говорити так, що це драка і перемога. Це все, що буде пов'язано саме з військовими. У мене хтось на каналі теж питав ще перед цим по прогнозам, по перегонам депутатським, президентським. Я писала і вам саме говорила про червень місяць, про це положення, що якщо до нас хтось з вами і прийде керувати країною, то тільки військовий. Бо перегонів самих таких цих саме виборів я не бачила. Так от у нас ми вже бачимо і спостерігаємо, що починається в шостому будинку зайшов Марс, буде практично весь цей період аж до липня місяця ми будемо з вами бачити зміни в військовому відомстві. Це всі питання саме будуть стосуватися військових. І якщо зараз ми вже бачимо, що вчора наш президент змінив деяких керівників, то я так вважаю, що це тільки початок. Перших змінили, зміниться і далі. І це все буде на такій варіанті, це нам може дати з вами дуже великий шанс, що це все буде йти якраз доречно і своєчасно. Також 6-9, що нам з вами з Україною дає, це дає нам з вами успіх у всіх судах, у всіх спорах, які зараз знаходяться на даний період часу. Це тоді, коли говориться, що декілька днів, які можуть щось привнести таке, що буде граничити на рівні дива. Так що це читається.
Книга долі на цей період, я вже й говорила ще, коли робила вам огляд соляра на цей рік, на 25-й для України, що в цей період буде щось пов'язано зі зброєю, щось таке нове технологічне, яке йде попереду свого часу. Я не знаю, що це, ядерка, не ядерка, але якась нова технологічна зброя. Тим паче Уран, період Урану з Марсом, це теж підтверджує, що це дуже гарно для нових технологій, для комп'ютерних якихось розробок саме в цій галузі. Тому я так думаю, що ми будемо за цим спостерігати. Що ж таки наші винахідники можуть таки щось зробити таке, що навіть ми не уявляли, але ця зброя у нас може появитися. Бо все-таки дев'ятка – це метал, це вогонь, це взриви, то я так думаю, що це якісь новаторство. Також може відбутися така у нас стратегія буря з натиском. Це ми теж можемо з вами спостерігати. Що ще може бути? В цей період може ставати питання статусу та місця проживання саме як нерухомості у ворогів, тобто тої нерухомості, того всього, що як знаходиться зараз у партнерів ворогів. Тобто ми зараз будемо спостерігати, що ті ж самі якісь перемовини все-таки вони будуть продовжуватись, і зараз буде саме вирішуватись якесь питання саме по нерухомості. Ми знаємо, що там ЗАЕС досі вони тягнуть цю резину. Ну, можемо все-таки надіятись на те, що ці питання вже зараз будуть вирішуватись вже конкретно. Також в цей період ми можемо побачити якісь нові закони, саме мобілізаційні. І тут можуть стояти ще якісь питання по лікарям. Також можуть стояти питання, які зміни можуть бути і питання про поліцію, бо Марс саме за це теж відповідає. Також питання є логістики, транспортировки, авіації. Якісь можуть бути питання чи слідчі дії, можуть бути питання стосуватися навіть прокуратури. Тобто це все нам зараз з вами може починатися саме з червня місяця. Але знову-таки є маленьке але. Є ще мінусова база. Мінусову, я вже вам теж говорила вже у Рососії, у нас є велика небезпека все-таки від якихось техногенних ситуацій, саме від якихось руйнувань. Тому розслаблятися тут зовсім не потрібно.
Під 18-м арканом стоїть в небезпеці вода. І також може бути відбуватися під 18-м арканом саме в такому плані, в мінусовій зоні, отруєння саме води. Тобто ще 6-9 говорить про воздух. Так що будемо саме з вами дивитись. У нас з вами чорнобильський варіант ще не закрився поки що, там положення. На ЗАЕС там теж небезпека, і інші регіони теж небезпека. Тому треба за цим спостерігати. Дай Боже, щоб у нас все-таки набралось сил, дай Боже, що ті зміни, які будуть в керівництві, саме військовому керівництві, вони підуть на плюсову зону, і у нас з вами не буде ніяких таких великих негараздів. Але мінусова зона завжди є, ви ж самі це розумієте. Тому небезпека по воздуху є, для води небезпека є, і для отруєння води теж небезпека є. Також 6-9 говорить і ще про хірургічну операцію, коли видаляють якусь пухлину. Тому я так вважаю, що якась пухлина у нас з вами в цей період, це червень і середина ще й липня, буде все-таки видалена. Можуть бути якісь втрати. Так, небезпека є. Саме аварійних ситуацій. Тому під таким ще жорстким прицілом це весь готельно-ресторанний бізнес, це ті ж самі кінотеатри під 18-м арканом і все-таки лікарні. Через що тут треба теж бути дуже обережним, і коли лунає повітряна тривога, будь ласка, не знаходьтесь в цих приміщеннях, зразу виходьте звідти. Ворог все одно буде лютувати. Він втрачає, але він і захоче лютувати. Коли наші хлопчики будуть робити великі дива, то вони захотять нам зробити якомога більше таки шкоди. Літаки бережемо, транспорт бережемо, на логістику теж звертаємо увагу. Але ми на один же крок ближче до того, щоб перемогти. І коли ми відіграємо червень місяць і вже середину липня саме в плюсовій зоні, з цією дракою і перемогою, то всі інші прогнози, які я говорила, просто я вам не показую багато що не хочу говорити наперед, Це у нас з вами заходило положення 11.8, тобто Сатурн в 11 дім, практично на більшій частині наших з вами територій, які знаходяться зараз в зоні бойового зіткнення. Тобто є велика вірогідність того, що саме ті миротворці, яких ми чекаємо, вони таки після нашої цієї битви з перемогою, вони можуть таки зайти. І щось одно в ці всі таємні перемовини дадуть свій результат. Просто не зараз. Треба ще, видно, пережити нам з вами ще якийсь удар, який Україна все одно витримає. Так розпоряджається зверху, ми з вами, видно, цього і достойні. Єдине, що непокоїть, що якщо ще раз Україна не використає цей шанс зараз влітку, осінь буде ще тяжче, чим була до цього. Але дай Боже нам всім з вами розуму, дай Боже, тримаємо кулачки за наших хлопців, молимось. І я вважаю, що все-таки Україна використає цей свій шанс і зможе багато чого здобути. Тому до нових зустрічей. Я потрошечки все одно буду виставляти відео. Наступне відео я зроблю вам Ізраїль. Чому? Бо там зараз вже підходять події, практично вже скоро вони теж будуть складатися таким чином, що буде велика небезпека. Ну, от я так десь і вважаю, що чому і у нас може послабитися потім тиск, бо там вступить Іран в війну з Ізраїлем. І перенесеться трошечки це на Ближній Схід туди, і у нас вже тут буде затихати ця вся історія. Іран і Росії прийдеться Ірану допомагати. Бо навіть 12.3 говорить про мандрівки до своїх, ну, не сусідів, а братів, там як старі домовленості можуть відіграватися. Тому прийдеться Росії трошки розриватися на ці всі історії. Стосовно України, поки що не хочу нічого показувати, бо все-таки у нас з вами зараз починається розв'язка. Так як я вам і не хотіла Крим, я вам показала тільки частинку і сказала, що він там рухне той міст. Но не показувала саме, коли він має рухнути. Комусь я писала: чекайте, все на порозі. Таке це відігралося і відіграється вже зараз навіть Крим.
В Криму буде спекотно все літо. Тобто там розслаблятися ніхто не буде. Наші не дадуть цього розслабону. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. Я вас всіх кохаю. Вибачайте, що так дуже рідко стала виходити в ефір. Два проекти, яких я тяну, це дуже тяжко і дуже багато сил. А до того ж в мене дитина старша приходила у відпустку, хотілося просто з нею теж хоч трошечки побути. Він повернувся назад на службу, але якось я цей раз відпускала його, ну, якось не так, як завжди. Видно, все-таки втомлений за 10 років оцих проводів відпускати і знову тримати його під прицілом своїм материнським. Це все-таки дає теж виснажливо. Мене розуміють тільки мами, у яких сини там. Тому поки зібрала себе 2 дня в кулачок, <laughs> видала вже вам прогностику, зараз трошечки легше все. Тому готовтесь до того, що червень буде жарким. Небезпека ще буде. В військовому керівництві зміни почались, і мобілізаційні якісь заходи будуть змінюватись навіть ті ж самі закони стосовно військових. Тобто це ми все можемо з вами побачити на протязі червня. Але драка таки відбудеться. Бережемо воду і дивимося, щоб ніякого отруєння води нам ці товариші не влаштували. До нових зустрічей! Слава Збройним силам України!